По-перше, скажу одразу, що відеоряд не буде співпадати з інформацією, яку я буду озвучувати в цьому відео. В одному з попередніх відео я вже казала, що собаку з'їла в темі фарбування. Війна дала можливість прокачати свої навики у фарбуванні саме автомобілів, адже до того більшість часу я працювала виключно з мотоциклами. Було багато цікавих проєктів, були і помилки, але хто їх не робить? Кожен косяк – це просто набутий досвід та можливість навчитись робити свою справу ще краще. Але, як би там не було, але робота з автофарбами досить суттєво впливає на фізичне здоров'я. А робота з людьми суттєво впливає на ментальне здоров'я. А взаємодія з собакою діє як терапія для виправлення недоліків взаємодії з людьми. А є таке поняття, як емоційне вигорання. А це коли ти присвячуєш всього себе якійсь одній справі, варишся у всьому цьому двадцять чотири на сім, нехтуєш особистим життям і весь час приділяєш розвитку в одній сфері і просто забуваєш жити життя. Ось і в мене так сталося. Весь дві тисячі двадцять перший рік мене не покидало відчуття якоїсь фонової тривожності та втоми. Постійне роздратування та питання в голові, а що робити далі? Наче якийсь глухий кут. А вже й досвід є, і база клієнтів, але все так набридло. Я зрозуміла, що дуже втомилась від цієї постійної гонки. Втомилась від взаємодії з людьми, втомилась робити одне й те саме. Втомилась бути в одному місці, наче білка в колесі. Саме восени дві тисячі двадцять першого року я зробила свої перші кроки до будиночку в селі. Натхненна цією ідеєю, я мріяла переїхати туди вже весною двадцять другого року. Але війна внесла свої корективи у мої бажання і плани. Чесно кажучи, перші дні початку повномасштабної повністю перевернули все моє сприйняття світу. Вже стало неважливим все те, що було важливим вчора. Прийшло усвідомлення того, що зараз, в моменті, взагалі немає значення, що ти робила і до чого так прагнула.
Всі мрії розсипались в один момент. Ніяких планів. В такій ситуації щось планувати просто немає сенсу. Адже взагалі не зрозуміло, що з тобою буде наступної хвилини. Я би назвала цей період обнулення амбіцій его. Пріоритети, як такі, досить прості та змінюються по ситуації в моменті. Я взагалі здивована, що не поїхала кукухою у цей час. Ну, а може поїхала, але не помітила. Включився якийсь режим екстреного холодного розуму. М-м, цікавий час, але проживати його знову я б не хотіла. Ось так само собою вирішилось питання з старою діяльністю. А, звісно, я більше не фарбувала мотоцикли, бо кому воно було потрібно. Я насправді рада, що ця тема вже закінчена. Я не чула себе, поки продовжувала тим займатися. У мене постійно не було часу. Не було часу на відпочинок, не було часу на зустріч з друзями, не було часу на себе, не було часу на життя взагалі. А тепер про друзів. Різні цікаві та неочікувані ситуації траплялись з початку війни. Люди відкривались з різних сторін. Ну, я теж не виключення. Я не свята. Я відчувала, що саме зараз чудовий час для того, щоб зробити генеральне прибирання свого кола спілкування, основну масу якого знесло в перші місяці. І якщо чесно, то я не відчула суму від того, що деякі люди покинули мій простір життя. І, як виявилось, не дуже мої друзі. В якийсь момент мені захотілося, щоб мій телефон взагалі не дзвонив. Хотілося спустити його з десятого поверху. <laughs> Знайоме бажання, так? Але ж ні. Ти мусиш бути на зв'язку. Ти мусиш бути доступним завжди. Але кому ти винен? Хто зобов'язав нас бути прив'язаним до телефонів? Хто вкрав нашу свободу? Насправді ми самі дозволили це. Я усвідомила цю пастку і вирішила вийти з цієї гри. Перше, що я зробила, це змінила номер і проінформувала лише тих людей, яких хочу бачити в своєму житті. Важливих людей виявилось менше десяти. По-друге, я почала влаштовувати собі дні тиші. Я повністю вимикала телефон і присвячувала цей безцінний час лише собі і тим справам, які я дійсно хочу робити саме зараз. Як правило, я робила це, коли знаходилась в селі.
Для мене цей простір став своєрідним заповідником, де до мене ніхто не може дістатись. Але й там траплялись цікаві ситуації. У будь-якому випадку я почала обирати себе та свої потреби. А так я ніколи не робила раніше. І я зрозуміла, що моє життя та мій стан залежать тільки від мене. І саме я обираю, чи дозволяти комусь впливати на моє життя. Ось так відбулось моє соціальне обнулення. Так, у мене багато знайомих, але тепер я всіх тримаю на дистанції, адже мій особистий простір зараз є саме головне. А тепер ще одна цікава тема. Соціальні мережі. Так, я та людина, яка не підписана в жодній групі в Телеграмі чи Вайбері. У мене були сторінки в соцмережах. Ф Б я використовувала досить довго, час від часу залипала там, щоб вбити час. І це дуже точне описання для функції цієї соцмережі. Інстаграм мені просто не зайшов, бо я не бачила там нічого корисного для себе, окрім хвастовства та ретуші. Вся ця фальш була аж занадто явною, щоб витрачати на неї свій час. Тік-ток взагалі вважаю клоакою. Нуль користі. Просто інформаційне сміття. Купа відео, яке взагалі пусте. Ще один момент, який змусив мене уважно замислитись про доцільність використання соцмереж, це велика кількість шахраїв. І я вже не кажу про заморських женихів, які мають огидну звичку дзвонити в месенджері, коли їм заманеться. Я помітила, що в соцмережах відбувається дуже багато емоційних маніпуляцій, суть яких полягає в тому, щоб викликати шторм коментарів, як правило, огидних. А ще маніпуляції страхами. Страх – це взагалі дуже смачна енергія для низьких сутностей, а соцмережі – це прямо ресторан з шведським столом. І також я не можу оминути увагою момент реклами. Я помітила, що все, що рекламується в соцмережах, є низькопробним і неякісним. Неважливо, чи то якийсь товар, чи якась інформація, чи вакансія. Весь непотріб концентрується саме там. І як тільки ви заповнили будь-яку форму та вказали свої контактні дані, все, будьте впевнені, ця інформація з вашим номером телефону точно буде злита різним шахраям і в кол-центри.
І от диво, чомусь потім мені телефонували чи то з казино, чи то менеджери по підбору персоналу у відділ, який розводить наших доблесних сусідів. До речі, ці жевжики взагалі дуже настирні. Як правило, розмовляють російською, розказують, що вони роблять важливу місію та розводять на гроші, і що це майже не честь працювати на них. То ще якісь криптофахівці намагаються всучити мегапропозиції і ще купа цілого сміття взагалі. Проаналізувавши все це, я зрозуміла, що пора робити інформаційне генеральне прибирання. І щоб видалити сторінки соцмереж, довелось добряче попотіти. Особливо з Ф Б. Так просто в пару кліків це не зробиш, бо все налаштовано так, щоб той, кому лінь розібратись, просто кинув цю справу, а коли рішучість зникне, людина повернеться знову і все почнеться по новому колу. Ну і, звісно, є, так би мовити, період на передумати довжиною в місяць. Тобто сторінка повністю видаляється через місяць, якщо не заходити. І я пройшла всі ці кроки. Вже три місяці мене ніде немає. І це насправді звільнило багато часу, і, якщо чесно, я стала спокійніше. Ще якийсь час продовжувались дзвінки з різних номерів, але щоразу я їх просто вношу в чорний список. І повірте, він дуже великий. В мене ще лишилась погана звичка дивитись час від часу новини. Але я думаю, що в найближчий час я займусь цим питанням. І що, ви дійсно додивились чи дослухали це відео? Моє вітання! Адже ви теж належите до тієї меншини, яка трансформується та задає собі питання про те, що тут відбувається. А ще можна було б додати класичну фразу типу «Ставте лайк та підписуйтесь, щоб просувати український контент» і бла-бла-бла. М-м, не зобов'язані. То є ваш вибір. А далі буде.